Він один із перших виконавців легендарної «Червоної рути». Завдяки йому тисяча дев'ятсот сімдесят першому українська пісня перемогла на всесоюзному конкурсі «Пісня року». Сьогодні Назареві Яремчуку мало б виповнитися шістдесят п'ять. Після закінчення школи Назарій став солістом Вижницького ВІА «Смерічка», одночасно навчався на географічному факультеті Чернівецького університету. Але любов до музики перемогла. Із сімдесят третього року Яремчук – соліст Чернівецької філармонії. Гастролював Союзом і за кордоном. Не раз виступав перед радянськими солдатами в Афганістані, а після аварії на Чорнобильській АЕС у зоні відчуження. Помер тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого в Чернівцях після тривалої хвороби. І ось це легендарний виступ на пісні року в сімдесят першому.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синій.